Якщо ви серйозно думаєте про життя у франкомовній країні, Франція, Швейцарія, Квебек, плануєте там залишатися, то вам потрібен не просто рівень мови, ну хоча подекуди адаптуватися можна просто з рівнем, але вам потрібен саме диплом, який відкриває багато дверей для ваших можливостей. Це диплом DELF B два. Чотири головні болі ваші, які вирішує програма DELF B два. Перше, вона для тих, хто хоче вступати в університети або коледжі, тому що без DELF B два ви не зможете подати документи до більшості університетів у Франції, Бельгії, Швейцарії, Канаді. Другий момент – це якщо ви шукаєте високооплачувану роботу і роботу за своєю спеціальністю. Саме рівень B два – це той мінімальний рівень для офіційного працевлаштування, який вимагають роботодавці, особливо в престижних компаніях. А третій момент – це легалізація та адаптація, тому що багато адміністративних процедур а, за кордоном вимагають саме підтвердження рівня мови. І DELF B два спрощує, реально спрощує ваше життя за кордоном. І четвертий момент. Якщо ви хочете бути завжди впевнені у своєму спілкуванні, розуміти французів, франкомовів в реальному середовищі, то теж DELF B два для вас. Співбесіди, співпраця, навчання французькою – це все DELF B два. І останнє, хто ще роздумує, DELF B два – це інвестиція у вашу свободу вибору і у ваші кращі можливості. Залишається два місця. Пишіть мені слово «Дельф» в особисті повідомлення, тільки якщо ці болі співпадають з вашими. Я з вами зв'яжусь, поспілкуюся і якщо зможу допомогти, візьму в програму. À très bientôt.